Схили співочого поля до річниці незалежності прикрасять новими квітковими панно. Робота над їх створенням уже триває. Композиції різні, але всі об'єднані однією темою – видатні українці. Про кого розповідатимуть мовою квітів, знає Іванна Біличенко.
Розгорнута книга, поруч свічка зроблена з монтажної піни. Та ось дофарбувати її непросто. При такій нелітній погоді фарба в банці застигає. Та ані мряка, ані холод не зможуть прогнати ландшафтників зі співочого поля. Тут старанно викладають композицію на честь творчості Ліни Костенко. Над панно працюють вже чотири дні та зробили лише чверть задуму.
Ми зараз якби робимо е, уривок з твору «Сон Марусі Чурай в тюрмі», і лелека приніс на поле з мальві жоржин. Ми зараз робимо це поле.
І такими квітковими картинами вистеляють всі схили співочого поля. Тема виставки – видатні українці, по одній відомій особистості від району. Ця композиція на честь Миколи Лисенка. Зараз якраз викладають рушник під нотним станом.
Тут ви бачите партитуру його великої такої роботи. Це духовний гімн українців, молитва за Україну, Боже великий, єдиний нам Україну храни.
Фантазії ландшафтників вистачило і на конструювання ракети. Композицію присвятили Сергію Корольову. І постать видатна, і для рідного району вийшло досить актуально.
У нас тут Солом'янський район, завод Корольова, тим паче, що Корольов із Житомира, українець, теми видатні українці, от ми і вирішили.
Тяжко не помітити і велике червоне серце всередині, воно викладене як один механізм. Саме таким орган бачив Микола Амосов, винахідник штучного серцевого клапана. І саме квіти видатний лікар брав як подяку за врятовані життя.
Існує так, так, така оповідь, що Амосов робив, опера, робив операцію за букет гладіолусів. Такі. Справа в тому, що Амосов був безсеребренник, він ніколи не брав грошей за свою роботу. Єдине, що він, яку подяку він приймав від людей, це квіти.
Не оминули увагою квіткарі і кінематографіста Олександра Довженка. На схилі викладають облюблені ним в творах українські пейзажі. Оцінити ж всю красу витворів можна буде вже за тиждень на відкритті виставки. Іванна Біличенко, Андрій Дудко, телеканал «Київ».